Запровадження з першого квітня дві тисячі двадцять третього року електронних рецептів на рецептурні лікарські препарати активно обговорюється в суспільстві. Про процедуру отримання електронних рецептів та інші аспекти роботи первинної ланки медицини дізнавались у директора комунального підприємства «Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги» Галини Плахотної.
Доброго дня. Хочу сказати, що з першого квітня двадцять третього року запрацювала постанова Кабінету міністрів, яка регламентує при отриманні ліків в аптечній мережі наявність електронного або паперового рецепта на відповідний перелік ліків. Хочу акцентувати увагу на те, що перелік рецептурних ліків не змінився, не збільшився. Він залишився таким, яким він був. І, на мій погляд, це іде правильно, іде впорядкування і контроль за тими препаратами, які приймають наші люди. Тому що любі ліки, вони мають як дію, мають побічні дії, мають ускладнення, мають несумісність ліків. Пацієнт не може про це знати. Фармацевт, який відпускає ліки в аптечному закладі, не володіє інформацією про стан здоров'я пацієнта, про наявність захворювань і так далі. Тобто багато моментів не враховується. Це наносить тільки шкоду. Велике значення має ще безконтрольний прийом антибіотиків. Коли пацієнти приходять, наприклад, сьогодні приходить пацієнт на прийом, він приймав вже препарати резервного ряду, антибіотики резервного ряду, і лікар стає перед вибором після прийому таких ліків, який антибіотик призначити, тому що вже інші антибіотики на таку мікрофлору, яка пролічена пацієнтом в довільній формі, як він це зрозумів, це дуже важко. І тому ми говоримо про здоров'я населення, про антибіотикорезистентність, яка розвинулася за роки безконтрольного прийому антибіотиків у нашого населення. Такий підхід існує в країнах Європи, і ми теж все знаємо, що ліки певного переліку, певного напрямку отримати в аптеці без рецепта неможливо. На сьогоднішній день це стосується, стосувалося і антибіотиків в першу чергу. Ми говоримо про прегабаліни. Сюди попали препарати і гормони, і мазі гормонвмісні, і контрацептивні препарати, і препарати нестероїдної протизапальної дії, той самий фаніган, той самий німісіл. Пацієнт має отримати у сімейного лікаря або лікуючого лікаря, на що наголошую, що лікар, який призначає лікування, має технічну можливість і має, має виписати рецепти для того пацієнта, якому він призначив лікування.
Пацієнт має звернутися, отримати консультацію, отримати електронний рецепт. Він приходить на телефон. Він може бути роздрукований в роздрукованому вигляді, електронний рецепт. Може у разі неможливості виписати електронний і роздрукувати, може бути паперовий носій. І він звертається в аптечний заклад за отриманням препаратів. Також стосується рецептурний порядок, це спиртвмісні препарати, але треба звернути увагу, що менший об'єм ліків, він відпускається без рецепта. Той самий етиловий спирт в меншому розливі, він відпускається без рецепта. Уже пляшечка в більшому, більшому дозуванні, вона відпускається за рецептом лікаря. Я рахую це тільки на користь. Звичайно, це додасть нам роботи, це додасть питань і черги, і звернень, і так далі, але воно має бути впорядковано. Хочу ще раз наголосити нашим пацієнтам про те, що таке електронне направлення, що таке направлення на обстеження. Для того, щоб дати електронне направлення, будь-який лікар, сімейний чи лікуючий лікар, має створити консультацію. На сьогоднішній день ми всі працюємо в інформаційній системі, тому має бути створена електронна карточка, має бути створений запис, має бути обґрунтування, обов'язково обґрунтування лабораторного дослідження, інструментального дослідження. І якщо лікуючий лікар, сімейний лікар чи інший лікар, він потребує консультації спеціаліста, то це рішення лікаря. Я наголошую, що це не рішення пацієнта. Якщо, е, і це стосується і лабораторних досліджень, тому що є така практика, що ну, ми, ми би хотіли. Е, як би це не прикро було звучати, але мені це говорити, да, але такий на сьогоднішній день є така нормативна база, і вона існує в всьому світі. Все, що я хочу, для цього є термінал районної лікарні нашої територіальної, є тарифи, затверджені сесією міської ради. Будь ласка, те, що якщо ви рахуєте, ну якщо це прийняв рішення сімейний лікар, звичайно, він дає електронне направлення, і в рамках програми медичних гарантій ці всі обстеження скерування мають бути виконані безкоштовно. Ще хочу сказати, що започаткована вже майже п'ять років черга до, на прийом до лікаря. Це впорядковує роботу, не створює чергу. Але по сьогоднішній день ми спостерігаємо, що прийшли, прийшов пацієнт о восьмій годині в реєстратуру, записатися на прийом до лікаря, записі немає, але все ж таки створюється черга під кабінетом, тому я прошу планові консультації, планові візити до лікаря, вони мають бути заздалегідь записані, є телефони реєстратури Центру первинної медико-санітарної допомоги, вузькі спеціалісти, рентген-обстеження, У З Д-обстеження задля зручності пацієнтів іде запис за датою і за часом прийому. Тому це все здійснюється через реєстратуру. Контактні телефони ми надавали, тому, будь ласка, це створює впорядкованість прийому, створює доброзичливий мікроклімат, немає якихось ситуацій. І пацієнтам, що стосується на первинки, якщо пацієнт є з температурою, ні жоден сімейний лікар не має відмовити і не відмовляє в прийомі. Ми приймаємо без черги, поза записом, є черговий сімейний лікар, тому має комфортно бути і пацієнтам, і лікарям, тому що, ще раз наголошую, не пишемо ми зараз направлень на листочку. Це є електронне направлення, яке має бути обґрунтоване в інформаційній системі.
Як працюють зараз лікарі первинної ланки? Як у вас справи?
Працюємо ми в звичному режимі, в штатному режимі працюємо. На сьогоднішній день трошки збільшилась захворюваність на ковід, ми діагностуємо. Він проходить в значно легшій формі, хоча є ускладнення, вони не важкі. Хтось потребує по госпіталізації. Наголошую на завчасне звернення до лікаря сімейного, тому що завчасне звернення при любому захворюванні, воно гарантує швидше одужання, менше ускладнень, і ми говоримо і за економічний ефект, це теж немаловажно. Проходимо вакцинацію, вкотре звертаюсь про те, що особливо у нас, не тільки у нас в громаді, у нас іде низький відсоток вакцинації дорослого населення, це дифтерія та правець. Розпочинаються весняні роботи, травми, земля, контакт з землею, тому спори правця, вони залишаються актуальними, ця, ця вакцинація. І тому я запрошую доросле населення. Ну, також би хотілося і за дітей сказати про те, що дитячий календар щеплень теж має бути виконаний обов'язково батьками, вони мають бути ознайомлені своїм сімейним лікарем з календарем щеплень. І продовжується вакцинація від ковіда бустерними дозами. У нас є всі наявні вакцини. Хто хоче, хто має, виявляє бажання, приходить і вакцинується. Хочу сказати, що одинадцятого квітня на базі Ямпільської амбулаторії буде здійснений виїзд в приватний медичний центр «Медок», який виграв грант за кошти Євросоюзу. Вони будуть оглядати внутрішньо переміщених осіб з безкоштовними обстеженнями, лабораторними, інструментальними, консультацією спеціалістів.
Внутрішньо переміщені особи нашої громади, це буде місто Ямпіль. одинадцятого числа це буде місто Ямпіль. Вони повідомлені, є списки діток, також буде доставлена вакцина для цих дітей, кому потрібно згідно календаря щеплень. Працюємо, закупляємо, закупили памперси, видаємо для наших пацієнтів згідно програми реабілітації. Це працюють кошти місцевого бюджету. Відпускаємо безкоштовно наркотичні засоби для знеболення наших пацієнтів, які цього потребують. Забезпечуємо пільгове амбулаторне лікування теж за кошти місцевого бюджету. Хочу сказати, що місцева влада, міська рада приділяє цьому дуже велике, велику увагу, і тому всі наші пацієнти, які потребують пільгового амбулаторного лікування, стовідсотково його отримують.
Програма «Доступні ліки» працює?
Так, програма «Доступні ліки» працює, помінявся реєстр препаратів, зайшли препарати імуносупресивної терапії, це препарати, у нас в громаді таких пацієнтів немає, це препарати з трансплантованими органами, які пожиттєво отримують імуносупресивну терапію, вони теж зайшли в доступні ліки. Ну і в подальшому липень місяця передбачається тест смужки для пацієнтів, хворих на цукровий діабет, інсулінзалежних. Програма працює, виписуємо, все добре. У двадцять другому році міська рада виділила нам для обслуговування населення громади шістсот тридцять тисяч, це пільгове амбулаторне лікування, це ті кошти, рецепти паперові носії, які отримали певні категорії наших громадян, отримали безкоштовно.
Наприклад, які це?
Це пацієнти з психічними розладами, пацієнти з епілепсією, шизофренією, пацієнти з ревматоїдними артритами, пацієнти опероване серце, тобто такий контингент, який по постанові, згідно постанови тринадцять нуль три, вони обслуговуються безкоштовно. Також нам було виділено двісті тисяч на памперси. Ми забезпечили пацієнтів з першою групою інвалідності, де в програмах, індивідуальних програмах реабілітації рішенням МСЕК прописані памперси. Ми закупили за кошти місцевого бюджету туберкулін на суму сорок тисяч, це діагностика туберкульоза. В свої, в своєму виступі підведення підсумків роботи за двадцять другий рік я звертала увагу на те, що, на жаль, у нас в громаді на сьогоднішній день лікується сім чоловік, туберкульоз мультирезистентний, у нас є дітки, є дитина, яка одужала, є дітки, які лікуються. Ми також їм щомісячно привозимо, безкоштовно видаємо ліки, які нам постачає централізовано наш протитуберкульозний диспансер. Також ми закупили в двадцять другому році наркотиків на суму п'ятдесят вісім тисяч. Ну і, звичайно, нам відшкодували наші енергоносії, які склали за минулий рік мільйон двісті тисяч. Тобто я акцентую увагу на те, що міська рада нас підтримує, підтримує населення громади і вносить достатній фінансовий, фінансову допомогу для роботи закладу.
Є питання, які поки що ніхто не коментує, але я вас запитаю, якщо у разі сімейний лікар змінить місце роботи, що потрібно знати пацієнту? Чи потрібно укласти по-новому договір? Тому що це стосується тисяч людей.
Згідно нормативної бази Національної служби здоров'я України, у разі е, звільнення е, сімейного лікаря з закладу, е, керівник зобов'язаний на протязі доби подати наказ на звільнення на Національну службу здоров'я України. І автоматично всі декларації з даним лікарем вони розриваються. І тому пацієнт е, в такому випадку має е, здійснити своє право вільного вибору лікаря. Тобто він має укласти декларацію. Це буде вибор за пацієнтом, звичайно. Він може залишитися там, де він рахує за потрібне. Також зміну лікаря, не, зміна лікаря не обмежена. Можна, наприклад, попробувати поспівпрацювати з іншим лікарем. Ну, всяке буває в житті, десь комфортно, десь не зовсім комфортно, якісь є моменти, поэтому е, таких обмежень немає.
В аптеках зізнаються, що прийнята постанова Кабміну ускладнює роботу фармацевтам і відвідувачам. Аби процес звернення пацієнтів до лікаря за електронними рецептами став звичною справою, потрібен час. Пані Вікторія, добрий день. Як працюєте з першого квітня?
Доброго дня. З першого квітня працюємо, ну, поки що складно, звичайно. Всі рецептурні препарати мають бути, відпускатися тільки за рецептом. Це може бути електронний рецепт чи паперовий рецепт, але обов'язково е, має бути рецепт від лікаря після обстеження. Е, ми хочемо, щоб люди це сприймали нормально, що всі медикаменти відпускати за рецептом після обстеження, щоб не вжива, не зловживали лікарськими засобами. Перелік препаратів рецептурних існує давно, всі аптечні працівники про це знають. Просто так у нас заведено, що всі купують собі все, що хочуть. Тиск піднявся, купили то, що сусід порадив. Ну, за рецептами відпускаються такі препарати, як антибіотики, гормональні препарати, багато знеболюючих, від гіпертонії багато ліків. Ну, дві третини всіх лікарських засобів вважаються рецептурними.
Будемо старатися якось лояльніше підходити до цього питання, зв'язуватись з лікарями на місці тут, щоб присилали чи електронний, чи паперовий рецепт. Ну, якось будемо цей перехідний період старатися обслуговувати людей, не відправляти.
А в перші дні багато вже з рецептами? Ну, збільшилась кількість людей, які з рецептами?
Дуже мало. Сьогодні був мужчина на психотропні препарати, рецепт двохмісячної давності. Ми його, звичайно, не змогли отоварити, тому що рецепт дійсний тридцять днів після виписки, і продовження того рецепта не було, то ми його не отоварили.
Рецептурні ліки відпускаються за рецептом. Ця логічна вимога тривалий час ігнорувалася в Україні. Наш шлях усвідомлення, що до прийому ліків потрібно ставитись відповідально, ще попереду.